3,5 десятки снарядів калібру 122 мм випустили бойовики по позиціях у Новотроїцькому. По населеному пункту били також із заборонених мінометів. Про це повідомляють у штабі АТО. Неспокійно було і біля Красногорівки. Тут по українських позиціях задіяли бронетехніку. По бійцях у Широкиному супротивник відкривав вогонь з мінометів, автоматичних станкових гранатометів і кулеметів великого калібру. Із забороненої мінськими угодами важкої артилерії гатили бойовики минулої доби по укріпленнях в Авдіївці. На Луганщині під обстріли потрапила Новоолександрівка.
Пам'ять героя України Олега Міхнюка вшанували цими вихідними у Києві. Безстрашний, справжній лідер. Таким його пам'ятають бойові побратими. Він був воїном-інтернаціоналістом, сотником 8-ї афганської сотні Євромайдану. Добровольцем вирушив на східні рубежі. Служив у батальйоні «Айдар». 2 роки тому ворожа міна обірвала його життя. Він загинув, прикриваючи інших.
Його були такі командирські здібності об'єднати людей навколо себе.
Батьком був, він дуже переживав за кожного бійця і був прикладом нас, бо йшов перший, не боявся.
У день роковин його товариші по службі зібралися разом. Дехто з них отримав державні ордени мужності третього ступеня і громадські відзнаки за оборону Луганського аеропорту. Частину нагород вручали матерям, дружинам і дітям.
Надіємося, що всі, які присутствують тут, не допустять ворога на нашу землю українську.
Дружина Олега Міхнюка Ірина розповідає, підтримка бойових товаришів дуже важлива. Саме тому вона створила громадську організацію «Крила восьмої сотні». Допомагають бійцям з усієї України. Її підтримують однодумці та небайдужі, у тому числі столична будівельна компанія «Київміськбуд», де колись працював Олег.
Все мы семьи погибших понимаем, пока живет память, живут наши ребята. Каждый день, практически 24 часа в сутки я могу обратиться за помощью, что-то могу я уже для ребят сделать. Поэтому у нас большая семья.
До організації звертаються бійці з різних частин батальйонів, а також їхні родини. Часто необхідна правова допомога. Свою діяльність Ірина присвячує пам'яті свого чоловіка.
Російський активіст попросив політичного притулку в Україні. Про це повідомили у вітчизняній державній прикордонній службі. Імені у відомстві не назвали. За інформацією деяких вітчизняних ЗМІ, шукачем притулку є Роман Рословцев. Він відомий своїми акціями у масці Володимира Путіна. До України опозиціонер виїхав через неможливість продовжувати протестну діяльність на батьківщині, а також через спостереження ФСБ.
Вибух на весіллі курдів у Туреччині влаштував смертник віком від 12 до 14 років. Про це заявив президент країни Реджеп Таїп Ердоган. За оновленою інформацією, жертвами стали більше півсотні людей. Місцеві ЗМІ повідомляють, що наречений із нареченою також загинули. Тим часом у шпиталях знаходиться 69 поранених. Влада назвала вибух терактом, який швидше за все здійснила Ісламська держава. Символ Брюсселя. Хлопчик, що пісяє, стане на один день князем Києва. Легендарну пам'ятку перевдягнуть у костюм 12 століття на День Незалежності України. Традиція одягати хлопчика у різне вбрання триває у Європі вже 3 століття. А ось наша держава приєдналася до цього лише 9 років тому. Тоді столиці Бельгії подарували костюм українського козачка.